Добрий день всім глядачам каналу Покровський турист. На дворі у нас кінець літа. Буквально через кілька днів закінчуються великі літні канікули, і діти знову підуть до школи. Я обіцяв своїм вихованцям, юним туристам та рятувальникам, що ми літом обов'язково сходимо в похід, і не простий, а з ночівлею. В ці останні вільні дні ми і вирішили походити та відпочити біля багаття. Зважаючи на складний воєнний час, не всі батьки дозволили ночівлю, тому хтось залишиться зі мною на ніч, а когось пізно ввечері заберуть. Пропоную подивитись, що з нашої затії вийшло. Приємного перегляду!
А ось і останні наші учасники. І таким невеличким колективом ми уходимо в наш похід.
О, очки купила. Ні, це старі. Як старі?
Добрий день. Пройшло літо, ми з вами нарешті зібрались. Я дуже радий вас всіх бачити. І ми уходимо сьогодні з вами в похід. Зараз я проведу маленький інструктаж, розповім, яка наша мета, завдання і так далі. Планували з ночівлею. Ну, частково у нас, мабуть, це не вийде. Когось батьки відпустили, когось не відпустили. Хтось, ну, будемо дивитись по погоді, як нам вийде заночувати чи не вийде заночувати. Добре? Ну і в цілому інструктаж, що можна робити, а чого і не можна робити. Так, всі готові до походу? Шикуємось в колону і пішли. Мальовничі стежки Покровщини. Діти знають своє місто, пішли вперед. Я їм дозволяю самостійність. Красиві пейзажі. Зліва, спереді мене річка Вовча, наша люба місцева річка. І там десь вдалі наша полянка. Діти знають, що потрібно робити. Я на 10 хвилин пізніше прийшов, без всяких нагадувань. Тянуть гілки, готуються, будуть зараз готувати їсти. Що ми повинні першим ділом зробити? Так, те, що ви й робите, да? Молодці, собираємо для багаття.
Ніхто не заморився, всі нормально себе відчувають. Хорошо. А хто ж у нас бажає розпалювати багаття?
Я тоже її боюсь. Я.
Я.
Артем завжди у нас розпалює, да?
<laughs> Да.
Ну, у нас сьогодні ще рідкий гость, Влад.
Да.
Навірно, ми поручимо, Артем буде як старший наставник, а Влад буде розпалювати.
Ти будеш мені помогать.
Артем йому буде допомагати. Попробуємо?
Да.
Підручними средствами. Сірники, зажигалка максимум і все.
Угу.
Ну, працюйте.
Ти брав?
Хорошо.
Місце для багаття ви знаєте де. Артем все остальне знає.
Хорошо.
Ну, тоді розпаляю. Тут буде.
Подушечку сначала, а потом цей.
А, маленький такий твій.
Самі тоненькі, самі маленькі. Щоб вони могли розпалитися.
Ти ми заберемо.
Поки готується у нас багаття. Хтось повинен очолити приготування їди нашої. А хто хоче, має бажання очолити приготування вечері?
Ми.
Конечно, мы.
Ви, звісно.
Да.
Ну, а всі ж остальні дівчатки допомагають і
Арина.
Of course.
мальчики теж. Так же?
Да. Ух, ё.
Артем, видавай продукти, що там в тебе є.
Да, викладай продукти, складай рядом, витягуй ці тарілки.
Там у тебе все.
Надо налить туди води. А що ми готуємо?
А готуємо ми з вами блюдо під названням «Видимо-невидимо».
Ого.
На основі гречневої крупи.
Видимо-невидимо с гречки.
Ай! Давай, ще вбийся.
Пройшло десяток чи 15 хвилинок і вже наші казани стоять. Подушечку жару ми підготовили. Дівчатка зайняті одним, хлопці другим, всі працюють. На даний час, на превеликий жаль, ситуація у нас склалась так, що гурток вимушено припинив свою роботу. Але ж це не значить, що потрібно опустити руки і нічого не робити. Є діти, є спорядження. Будемо працювати, а там щось все рівно вирішиться. І будемо продовжувати нашу справу. Артем зараз буде закладати, підготував тушонку, буде закладати її в казан. Другу баночку. Соня, а тоді, мабуть, і масло там під деревиною лежить між деревами, і масло туди. Поки ти будеш помідори сипати, Артем ложечкою масло. Ні-ні-ні, далі під зеленою накидочкою. Під накидочкою дивись.
Черпак ще візьми там.
Знайшла?
Візьми черпак.
Так кидайте, кидайте все, потім перемішаємо.
А, ну тоді давай.
Не той, не той, не той.
Зверху над тобою.
Там два.
Тоже думав, що один.
Висипай все масло і помідори висипай. Все висипай, а тоді мішайте.
Спасибо, я тоже тебя рад.
Ну, та розтало, а що ж ти зробиш? То ложкою тоді вигребете.
Да на.
Та не надо вже. Раніше надо.
Ну, таке в нас буде, видимо-невидимо їда.
Жирненьке. Ну, я сейчас ресницы збить.
Все, хорош, Сонь.
Та куди надо зашкребти?
Совесть не позволяет.
Масло не дешеве, блін. За гривень 100 нормально.
100 так это прикинь. Все?
Так. Хочеш їсти?
Так, а ну я крупним планом сниму, що у нас получилось. Хто буде мішати?
Ну, давай я.
Давай.
Черпак давай.
І заодно попробуй на густоту. Надо ли туди ще водички добавити.
І на соль.
Ні, на соль ще рано, хай воно трошки захватиться, а тоді.
Так, де мусор?
Мабуть, треба води, да?
Та не навірно.
Бо ти щось не втягуєш його. Артемчик, добав водички трохи. Блін, повний казан получився, йолки-палки. Додому понесем.
Давай, кажи. Ти ж пробуй. Ну, будь.
Добавляй воду, добавляй, вона піде. Це хорош, наверное, все.
Тепло? <laughs>
Та ні, холодно вже замерзла вже.
І так, наше блюдо, видимо-невидимо, готово. Всі проголодались і ждуть. Артем на розливі, то есть на розсипі.
Отак, я отак.
Да, остав, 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 на край положи. Положи на край.
Собачка ота. Шматочка не.
А. Як я тебе будила, да?
Я кажу, турист саме головне, спина. Пшикнись дважди.
Черга за чаєм.
Великий. Блін, к сожалению. Я запишу тебе на хрестик.
Хто пробував, як вийшло?
У мене вже штани складаються тут.
І нормально?
Так неспішно прийшов вечір, настав час багаття і гітари.
Страшен снегопад, и очень дорог друг, и слишком близок ад. Прощайте же, прощайте, писать не обещайте, но обещайте помнить и не гасить костры. До после восхождения, до будущей горы, до после восхождения, до будущей горы.